У світі сучасної війни логістика – це нервова система бойових дій. Коли працюють ешелони, фронт отримує пальне, боєприпаси і запасні частини. Коли ланцюг постачання перерваний, наступ зупиняється. Саме тому одна з ключових цілей української розвідки останніми місяцями була не окоп чи склад, а рухомий вузол військовий потяг, який регулярно курсував уперед і назад, підживлюючи операції на кількох напрямках. Вибір цілі не був випадковим. Аналітики вивчали маршрути, часи стоянок, структуру охорони й навантаження – усе, що давало розуміння, де удар матиме максимальний ефект і мінімум побічних ризиків. Це була не історія про героїчний злам чи миттєву влучність, а про терплячу роботу. Збір даних, перевірка джерел, пошук вразливостей у системах, які супроводжують рух залізничних ешелонів. Підготовка тривала, зважувалися можливі наслідки, оцінювалися побічні ризики для мирного населення і планувалися заходи пом'якшення. Коли рішення прийняли, підготовка перейшла у фазу координації. Розвідка дала картину, де зупиняються вагони, які саме вагони перевозять паливо або боєприпаси, де розміщено охорону. Але важливо, план був спрямований на мінімізацію людських жертв і уникнення ураження цивільної інфраструктури. Це відрізняє операції, які мають тактичну ціну, від тих, що переходять червону межу. Акцент стояв на руйнуванні матеріальних каналів, а не на шкоді мирним людям. Паралельно велась інформаційна робота, координація з вузлами спостереження, перевірка альтернативних маршрутів для цивільних поїздів, готовність аварійних служб. Це не було театральною постановкою, це була реальна операція, де кожен запит на відомості міг змінити розклад і долю людей. В умовах війни такі рішення даються складно, і до них підходять холодно. Питання, чи варто, змінюється на як мінімізувати шкоду. На оперативному рівні діяли кілька незалежних ланок. Розвідка, яка фіксувала пересування, аналітичний центр, що моделював наслідки, та групи, що забезпечували технічну підтримку й евакуацію в разі потреби. Ззовні це виглядало як низка рутинних дій, всередині як напружена робота десятків людей, які рахували не години, а можливі наслідки для сотень кілометрів фронту. Для глядача це може виглядати просто – виявили потяг і вдарили. Насправді, це історія про інформаційну перевагу. Знати, яке саме місце й у який момент стане ключовим, І це не лише про вибухи й полум'я, це про те, як один удар в ланцюгу постачання створює ефект доміно і змушує супротивника кардинально переглядати логістику, відволікати резерви й витрачати час на відновлення. Саме цей стратегічний ефект і був основною мотивацією не сенсація, а довгострокове ослаблення ворога. Операція почалася не вибухом, а зупинкою контрольованого, виглядом нічного технічного простою, який зовні нічим не відрізнявся від рутинного заходу. Потяг, розрахований як ціль, уповільнив хід у заздалегідь обраному секторі, де навколишня інфраструктура створювала максимальну концентрацію вразливих елементів: причали для завантаження пального, резервуари, технічні комунікації. Перед командним центром стояло завдання мінімізувати час втручання в роботу місцевих служб та уникнути цивільних жертв. Тому вся операція була вивірена. Кожен рух супроводжувався компенсаційними заходами для мешканців і цивільних поїздів. Перший елемент відволікання спрацював одразу. На сусідніх секціях з'явилися фрагментарні сигнали, умовні пошукові точки, які змусили протилежну охорону розкидати сили і переключити увагу. Це створило критичну розрідженість у системі супроводу ешелону. У ті хвилини, коли увага охоронців була зайнята зовнішніми сигналами, інша група вчинила фінальний крок – точковий удар по ключовим вузлам, що гарантувало відміну автоматичних рятувальних і евакуаційних сценаріїв. Удар не був великою вибуховою шоу, він працював як ланцюгова система: пошкодження критичних контактів живлення, виведення з ладу систем локального керування та ініціація займань у вагонах з пальним або боєприпасами. Перші вибухи пролунали швидко і в різних точках, що ускладнило відповіді рятувальників: одні горіли резервуари, інші вагони з боєприпасами. Звук вибухів рвав тишу, і вже через кілька хвилин місце обступив стовп чорного диму, який закривав видимість і робив роботу пожежників надзвичайно складною. Реакція охорони була миттєвою, але фрагментарною. Командири на місці віддали накази про евакуацію і підняли резерви, але в умовах диму, вибухового хаосу і розірваної комунікації координація була ускладнена. Частини, які підходили з різних напрямків, не завжди вкладалися у єдину картину подій: хтось намагався вивести людей, інші – відновити контроль над вагонами, треті – загасити спалахи. Саме цей розлад і був одним із цілей Якщо супротивник не може швидко сконцентруватися, збитки множаться. Технічні служби залізниці, покликані локалізувати пошкодження і відновити рух, працювали в екстремальних умовах. Високі температури, детонації від розрізнених боєприпасів, ушкоджені колії. Евакуація постраждалих ускладнювалася тим, що ближні під'їзди були частково перекриті уламками й вогнем. Парамедики і рятувальники робили усе можливе, але кількість осередків ураження вимагала додаткових ресурсів і часу. Невід'ємною частиною операції була інформаційна складова. Поширення перших кадрів і повідомлень пустило хвилю паніки і одночасно змусило ворога концентрувати увагу на локалізації наслідків, а не на пошуках винуватців. Цей інформаційний фактор часу допоміг затримати адекватну військову відповідь, поки супротивник займався приборканням наслідків. Логістичні потоки на кількох напрямках залишалися паралізованими. Початковий висновок після першої фази операції був ясним – мета досягнута. Значна частина вантажів, які планували доставити на фронт, була знищена або серйозно пошкоджена, шлях постачання тимчасово заблокований. І найголовніше, супротивник змушений був перекинути ресурси на охорону тилів і ремонт інфраструктури. Це дало час і простір для подальших дій українських підрозділів. Пошкодження підтверджені. Кілька вагонів з пальним і боєприпасами знищені, рух на ділянці припинено, колія потребує ремонту. Матеріальна втрата супротивника значна, затримки постачань на доби й тижні, необхідність перенаправляти конвої і шукати резервні маршрути. Оперативний ефект простий і конкретний. Фронт втрачає частину планованих ресурсів, командування змушене коригувати графіки постачання, перекидати резерви на охорону тилів і ремонт інфраструктури. Це створює тимчасову перевагу для українських підрозділів, екологічні та гуманітарні наслідки, розливи пального, забруднення ґрунтів і вод, локальні евакуації й робота служб ліквідації. Потребуватимуться додаткові спеціалізовані ресурси для очищення і відновлення безпеки. Інформаційно удар підриває впевненість у логістичних ланцюгах супротивника і змушує його витрачати час і кошти на захист тилів. Політично це ще один аргумент на користь посилення зовнішньої підтримки України та перегляду ризиків у противника. Коротко, ціль досягнута, логістику паралізовано, ресурси супротивника відволічені на відновлення, а Україна отримала часову і тактичну перевагу, яку можна використати для подальших операцій.